І ми дбаємо, щоб міста та села стали справді безпечними та комфортними. Наявність безпеки суттєво впливає на якість життя.
Доброславська селищна рада висловлює щиру вдячність благодійному фонду «Українська фундація громадського здоров'я» за вагому підтримку та внесок у розвиток безпеки і соціального захисту нашої громади. Завдяки вашій допомозі проведено аудит безпеки території, укриттів та транспорту. Обладнано системи відеоспостереження, пожежну та охоронну сигналізацію у денному центрі соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Розпочала роботу мультидисциплінарна мобільна команда. Разом ми створюємо громаду, де кожен почувається захищеним.